Це 14-річний Гліб Міщенко. Хлопчик проживав на Луганщині у місті Сіверськодонецьк. Населений пункт був окупований ще на початку повномасштабної війни. А от інформація про зникнення хлопця надійшла у вересні 2024 року. З тих пір жодної звістки про дитину так і не було. Я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою Гліба вдасться знайти. Давайте ще раз уважно поглянемо на його фото. У червні цього року Глібу виповнилося 14. У нього овальне обличчя та темно-русяве волосся. Якщо раптом хтось бачив хлопчика чи знає бодай якісь деталі про його можливе місце перебування, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Також важливу інформацію можна залишити за допомогою чат-боту служби розшуку дітей в Телеграмі. Також хочу нагадати, що ми продовжуємо пошуки вже 18-річної Каріни Канівець, яка зникла на лівобережжі Херсонщини. Тоді дівчинці було 15. Про зникнення Каріни нам розповіла її мама. Уявіть, жінка вже понад 2 роки нічого не знає про долю своєї доньки.
Я обращалась везде, куда только можно. Я уже кричу, как могу. Это как связали руки и сказали: плыви. Вот я на данный момент в такой ситуации нахожусь.
Батьки Каріни вже давно розлучені і мешкали окремо. Дівчинка жила разом з мамою, але напередодні повномасштабного вторгнення поїхала до батька і була у нього. Ця територія майже з перших днів війни була окупована, але час від часу, каже жінка, вона переписувалася зі своєю донечкою у соцмережах. Та в квітні 2023 року зв'язок із Каріною загадково обірвався. Дівчинка перестала заходити у свої акаунти, і де вона перебуває зараз, ніхто не знає.
Я везде уже написала, даже здесь, на этой территории, на розыск ребенка. Потому что я не знаю, куда кричать уже, как найти ребенка. Я не могу, я адекватная мама, для меня ребенок – это моя жизнь была.
Мама дівчинки зараз також перебуває на окупованій території. Жінка припускає, що її донечку могли вивезти до Росії, але куди саме – невідомо. Тому важливо знати навіть найдрібніші деталі.
Я хочу обратиться ко всем, кто видел или кто-то что-то знает о моем ребенке, которая пропала без вести и перестала выходить с апреля месяца 2023 года. Это Каневец Карина Игоревна, вот число, месяц рождения, 9.08.2007 год.
Якщо хтось бачив Каріну Канівець чи знає бодай щось про її можливе місце перебування, не зволікайте та одразу звертайтесь до служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо раптом немає можливості подзвонити, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі.
Прошу своего ребенка любимого, чтобы если она увидит, услышит меня, чтобы она отозвалась. Я очень этого жду. Спасибо всем, кто может помочь.
Я розповім вам лише дві історії зниклих дітей. Загалом від початку війни ми отримали понад 3000 звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважну більшість дітей вже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується саме тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати та є проблеми із зв'язком. Допомогти відшукати зниклих дітей може кожен. Приділіть усього хвилину вашого часу та зайдіть на сайт Служби розшуку дітей «Магнолія». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Хто зна, можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.